Вітаю! Сьогодні в відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо з кулону з драконом, вставка барочна перлина. Ширина кулону 56 см, висота 51. Вартість кулону 2600 гривень, 65 доларів. Кулон з барочною перлиною, рубінами. Розмір поверхності 28 на 21. Вартість кулону 1300 гривень, 33 долара. Каблучка з цитрином та сапфірами. Цитрин 11 на 9. Розмір поверхності 22 на 18. 17 розмір каблучки. Вартість 1500 гривень, 38 доларів. Кулон з аметистом. Аметист 5 на 4. Діаметр кулону 22 мм. Вартість 1350 гривень, 34 долара. Сережки з марказитами та пресованою бірюзою. Вага 8 грамів, довжина сережки 50 мм. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість сережок 1200 гривень, 30 доларів. Кулон з аметистом, луна з совою. Висота луни 26 мм, аметист 4 мм. Вушко. Вартість кулону 1100 гривень, 28 доларів. Сережки з необробленим хромдиопсидом. Висота сережки 38 мм, загальна вага 3,7 грамів. Силіконові заглушки обов'язково покладу.
Вартість сережок 850 гривень, 22 долара. Хрестик з адуляром 6 на 4 та кубічним цирконієм. Ширина хрестика 25 мм, висота разом з вушком 42 мм. Вартість 1400 гривень, 35 доларів. Пісні сережки зі смарагдом та чорною шпінелю. Смарагд 4 на 3, довжина сережки 47 мм. Загальна вага 4,7 грамів. Вартість сережок 1700 гривень, 43 долара. Каблучка зі смарагдом та чорною шпінелю. Смарагд 8 на 6, 18 розмір. Вартість 1200 гривень, 30 доларів. Кулон зі смарагдом та кубічним цирконієм. Смарагд 8 на 6. Ланцюжок 45 см. Вартість кулону 1200 гривень, 30 доларів. Сережки з топазом 8 на 6. Розмір поверхності 15 на 12. Загальна вага сережок 4 грами. Вартість 1400 гривень, 35 доларів. Сережки з адуляром та чорною шпінелю. Адуляр 7 на 5, розмір поверхності 13 на 10. Загальна вага 3,7 грамів. Вартість сережок 1400 гривень, 35 доларів. Каблучка зі смарагдом та кубічним цирконієм. Смарагд 5 на 2,5 мм. Висота каблучки 30 мм. 17 розмір.
Вартість 1400 гривень, 35 доларів. Хрестик з гранатами-родолітами, багетне огранювання каменю. Розмір гранату 6 на 4. Ширина хрестика 19. Висота разом з вушком 36. Вушко, зворотній бік. Вартість 1300 гривень, 33 долара. Кольє з цитрином. Центральний цитрин 7 на 5. Довжина кольє 40 см. Плюс подовжувач на 4,5 см. Застібка карабін. Вартість 1600 гривень, 40 доларів. Кулон сова з перлиною, рубінами та кубічним цирконієм. Перлина 8 мм. Розмір кулону 17 на 15. Вартість 1200 гривень, 30 доларів. Браслет з рубінами. Центральний рубін 12 на 9. Ширина браслету 20 мм. Дівчата, браслет зі знижкою, так як центральний рубін немає сколів, але є слоїстість каменю. Застібка карабін. Браслет регулюється від 18 до 20 см. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 2300 гривень, 58 доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім приємного вечора. До побачення!